Від сказу в Ужгороді помер безпритульний кіт, якого підібрали небайдужі громадяни. Подія трапилася 17 жовтня. З твариною звернулися до місцевої ветеринарної клініки.
Це були клонічні судоми, вокалізація, тобто тварина кричала, гіперсалівація, виділення надмірне слини і відсутність орієнтації в просторі, відсутність рефлексу загрози тощо. Так як у нас не було ніякої вхідної інформації про тварину, вона була безпритульна, нами було зроблено швидкий тест на антитіла до сказу, він також виявився негативним. Це означає, що тварина ніколи не була вакцинована від сказу.
Спеціалісти клініки помістили тварину в окремий бокс для подальшого дослідження на інфекційне захворювання. Втім, уже наступного дня кіт помер. Труп кота передали до Закарпатської регіональної державної лабораторії Держпродспоживслужби, де після досліджень фахівці підтвердили інфікування тварини сказом.
Дослідження триває 1-2 дні. Люмінесцентна мікроскопія, яка є практично 100% точною, ну, хай буде 99, у всіх випадках воно дає точний результат. В цьому році вже це 11-й випадок сказу, в тому числі 8-й серед собак.
Наразі встановили контактних осіб, громадян, які підібрали безпритульну тварину. Всіх їх направили до лікарні для проходження необхідної та обов'язкової вакцинації.
Для отримання антирабічних вакцин. Наскільки я знаю, зараз люди, які принесли мені тварину, з якими ми спілкувалися, які були учасниками процесу, вони вже пройшли курс антирабічних вакцин. Тобто це буде вимушено, і наша клініка також вимушено буде вакцинуватися антирабічними вакцинами після цього випадку.
У свою чергу спеціалісти Держпродспоживслужби закликають всіх громадян вакцинувати своїх домашніх тварин проти сказу, адже це захворювання небезпечне як для тварин, так і для людей.
Наші спеціалісти планово ходять і навіть подвірно роблять щеплення домашніх тварин, собак, котів. Вони роблять це безкоштовно. Плюс, якщо неможливо, що, наприклад, у той момент, коли наш спеціаліст відвідує дворогосподарство, людини вдома немає, звичайно, у будь-який момент може звернутися чи до міських, чи до дільничних лікарень і зробити вакцинацію від сказу безкоштовно.
Щороку лікарі Держпродспоживслужби безкоштовно вакцинують близько 130 тисяч домашніх тварин. Фахівці також звертаються до всіх волонтерів та небайдужих і просять не підбирати тварин з ознаками інфікування.
Принаймні стараються, щоб ця тварина не нанесла покуси, а якщо так, тоді в першу чергу звертатися в травмопункт.
Фахівці ветеринарної медицини Закарпаття щороку констатують випадки сказу як серед домашніх, так і поміж диких тварин.